Відеоролик знятий для каналу Exist ua. Автомобіль Mercedes-Benz E двісті вісімдесят дві тисячі першого року, кузов В двісті один, двісті десять. Е, Зараз будемо міняти газовий упор капота. Е, Один уже був замінений, але все одно капот е, слабко підіймається. Уже хоч не опускається, але слабко підіймається. На Exist було замовлений ось такий газовий упор е, фірми N T Y, каталожний номер A E M E нуль тринадцять. Так, ось так він виглядає. Шарнірчики дещо відмінні від оригіналу. Але будемо пробувати. Так, ось так він виглядає. Для заміни нам необхідно е, викруткою плоскою трошки зняти кліпси кріплення. Потім ми просто беремо так ось, де повертаємо і знімаємо этот, і знімаємо газовий упор. Після цього беремо новий і обов'язково так, як стояв, тобто е, штангою вниз, зверху амортизатор. Беремо і просто ось так заклацуємо. Так, однією рукою важко це зробити, зараз заклацну. Так, ось так заклацнули його, новенький вже встановлений. Зараз будемо пробувати опускати капот, піднімати. Так, тепер ось пробуємо, опустили, значно легше тримати капот. І коли підіймаємо, він сам піднімається вгору. Дякую за увагу, купуйте на Exist.